Художньо-продуктивна діяльність, аплікація, тема нашого заняття «Ясне сонечко усміхається». Добрий день усім, і дорослим, і малим. Малята, послухайте загадочку. Цілу ніч відпочиває, вдень по небу гуляє. Дуже тепле і яскраве, промінці нам шле яскраві. Заглядав віконце. Що це, дітки? Мабуть, ви здогадалися, що це сонечко. Дітки, погляньте, яке сонечко. Воно кругле, жовте, яскраве. Сонце знаходиться на небі. Це центр планетної системи і могутнє джерело життя на землі. Навколо сонця обертається дев'ять планет. Вони всі різні і дуже красиві. Однією з дев'яти планет є наша планета Земля, на якій живемо ми. Земля у нас гарна, кругла, зелена, квітуча, а сонце гаряче, ласкаве, велике та ніжне. Розміри дуже великі, неймовірно гаряче. Освітлює та зігріває всю землю. Сьогодні я пропоную вам виконати аплікацію «Сонечко». Давайте спочатку зробимо пальчикову вправу. Є у сонечка промінчики. Теплі, яскраві, веселі, світлі, жаркі, золоті, ніжні, лагідні, пекучі, променисті. Всі промінчики сонечка – це джерело життя на землі. Дітки, для роботи нам знадобиться взяти жовтий кольоровий папір. Складаємо його гармошкою. Вирізаємо ми, дітки, смужечки. Таких смужечок повинно бути дванадцять смужечок. Дома вам батьки допомагають вирізати смужечки. Далі, дітки, ми олівцем також обводимо, тарілочку прикладаємо і обводимо такий круг робимо. Це буде наше сонечко. Потім ми будемо наш круг наклеювати на аркуш А чотири. Ми беремо спочатку, клеїмо круг, так як сонечко наше кругле, посерединки нашого аркуша. Салфеточкою ми його протираємо так, щоб воно було у нас приклеїлось добре. Дітки, а смужечки ми намащуємо клеєм, отак, края, складаємо навпіл і притискаємо пальчиками, щоб у нас вийшли промінчики нашого сонечка. Всі промінчики потрібно буде склеїти.
А потім викладати їх на сонечки. Я ось уже заготувала промінчики. Тепер буду їх наклеювати вверху, внизу. Вам батьки допомагають вирізати, а ви викладаєте і наклеюєте. Клеїте акуратно, охайно стараєтеся. Всі промінчики клеїте на сонечко. Ось так. Клеїте один біля одного. Далі беремо другу половинку нашого кружечка, змащуємо клеєм і наклеїмо зверху. Ось так. Ось таке сонечко вийшло в мене. Ви дома також старайтеся, виконуйте аплікацію гарно, присилайте мені свої роботи, буду чекати з нетерпінням.